Ж може бути що? Ми накладаємо турнікет на кінцівки, правильно, руки, ноги. У нас можуть ще бути десь кровотечі, де ми не можемо накласти турнікет. Да, це вузлові місця. Вузлові місця – це місця з'єднань кінцівок з нашим тулубом. Це у нас пах, підпахви і шия. Це місця, де може бути кровотеча, але турнікет ми накласти не можемо. Добре, умовно, я її оглянула і бачу, отут з'явилася пляма крові. А, отака, блін, розірвана, там багато всього, така маленька дірочка. Яка б у вас не була рана, у вас кровотеча буде одна. З однієї судини. Я казала, пам'ятаєте, судина йде отут. Якщо у вас отут оце розірване все, то де у нас буде кровотеча? Отут. Бо судина у нас отут. Оце все нам не цікаво. Тут буде кровотеча. Буде з маленьких судинок, буде з капілярів, але це не буде та масивна кровотеча, від якої людина помре за 3 хвилини. Якщо її залишити, нічого не робити з цим, вона помре, можливо, потім, але з часом, на значно більше часу. Але